Так, ось такі елітні акумулятори. 8 штук є. 8 штук, всі з одного ноутбука, з одної партії, ігровий ноутбук. Новий був. Значить, це високотокові Sony. Фірма Sony, оригінал. От вага, підтверджую, що це оригінал, 46 грам кожен. Ємність я тестував кожного, 2400 мАч в кожному ємність. І струм тестував навантажувачем 10 А струм, витримує нагрузку 10 А і навіть не просідає до 3 вольт. Ось так. Є 8 штук всього. От надписи заводські. Це модель їхня. Зараз покажу. Така модель. От надписи у них. Ось. Так. Ну, ізоляція тут здерлась на двох. Ні на що не впливає. Так. От заводські надписи показав на кожному. І от ще як виглядають всі аноди, катоди, зараз покажу. От. Всі катоди. Все в ідеалі. І аноди. Ось. Все в ідеалі. Ніякої іржі, все супер.